Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстра своєї справи. Так, друзі, подсумок для аптечки. Відео, ну, нема нічого, майже нічого нового, просто що я такі аптечки шив із Оксфорда, а із Кордури я не показував. І сочетання, да, ну, коротше, як воно виглядає в мультикамі повністю, да, там і сітка. Тобто просто зараз коротко розкажу про нього і покажу дещо. Так, аптечка на платформі швидкого скидання. Задня панелька системи Молле, так, кріпиться через кліпси. Всередині тут пластик вшитий. Фіксується зверху на клапані липучка, велкро, резинка для того, щоб можна було щось сюди ще покласти і резинкою придавити. Патч медицина. Фурнітура 2М Fastex. З боків є кармашки із сітки в кольорі мультикам. Зараз покажу. Дивіться, в ці кармашки турнікет просто розміщається так, без ніякого напряга. Тут в сітках, в кармашках резинка є, і резинка притягує сам кармашик. І можна розмістити сюди турнікет. Або там ще якісь прибамбаси можна сюди покласти. Так, відстібається фастекс. Тут є ось ручка. І знімається аптечка. І знімається аптечка. Платформа залишається або на РПС, або на плитоноски. Залишається. Аптечку ви достаєте, і аптечка у вас в руках. Клапан закриває доступ до кишені, да, до внутрянки, до аптечки. Дивіться, що тут ще я додав. Ножиці, так. 20 мм стропа з липучкою, з кнопкою. Це для того, щоб зафіксувати ножиці в кармашках. Кнопкою зафіксувався. Ножиці кладуть, можна покласти в кишеню. Липучка приклеюється до липучки ось тут. І потім закривається зверху ще клапаном.
Це я вирішив попробувати додати, як воно буде. О, а по бажанню можна користуватися, можна не користуватися цим фіксатором для ножниць. І ножниці знаходяться в кишені, зафіксовані стропою, ну, да, то есть триматимуться. Ну, ось так ось вийшло. Хоч і надто, то можна буде десь таким методом, да, десь прикріпити. Думаю, зайвим не буде це кріплення. На паракорд обжимка, для того, щоб трохи паракорд не шатався при липучках. Так, і відкривається сам підсумок відкривається. На передній панельці тут резинка, для того, щоб можна розмістити тут препарати. Тут резинка 1,5 метра з утяжкою, можна буде потім підтягти. Кармашки із сіток. Резинка. Резинка нашита тут два ряда, тут два слоя. 40 мм і 20 мм резинка. Тобто ось видно дві резинки. І також є такий маленький кармашик невеличкий. Для особисто, да, там, ну, для таблеток або ще для чогось. Цей карманчик можна або назад в аптечку, або десь ближче до себе в карман десь покласти. Да, ну, тобто легкий доступ до таблеточок буде. Ось так. Або так, або так. І ось розкривається. Чи поміщається сюди турнікет внутрянку? Зараз побачимо. Під резинку. Так, під резинку, бачите, турнікет сюди також теж можна розмістити внутрі самої аптечки. <clears throat> Люверс стоїть. Ось стає таке стропа 20 мм для того, щоб, да, тримати і закривати саму аптечку. Ось так. Це залишаємо на саму аптечку. Так, хоп. Сюди і закривається. Ось так. Все, друзі, добре, дякую за перегляд. До побачення.